Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і сьогодні ми знову говоримо про біржу Bybit. Давненько я вже не робив відео про цю біржу. До речі, в мене їх досить таки багато. Ось як бачимо, на каналі є так само по біржі плейлист, можете кому цікаво передивитися. Ну а сьогодні відео роблю тому, що з'явилось нове направлення для заробітку на цій біржі і вирішив його вам показати. Воно класне. До речі, про, про нові направлення, про нові акції і нові якісь проекти я пишу в себе в телеграмі, тому якщо не хочете їх пропускати, то рекомендую туди підписатися, посилання буде в описі. Що ж, тепер давайте перейдемо на саму біржу і я покажу, про що я говорю. Вам, звісно ж, щоб приймати участь, знадобиться аккаунт на біржі, тобто реєстрація і верифікація. Якщо ваш, у вас раптом його ще немає, то посилання теж залишу в описі. Так, коли ви вже авторизувалися в вашому аккаунті, знову ж таки вибираєте торгівля, SpotX, і внизу, як бачимо, з'явилося нове направлення, яке називається полювання на ейрдропи. Ви на нього нажимаєте і заходите, дивитесь, чи є нові ейрдропи. Якщо ви про нього ще не знали, то в принципі можете виконувати всі, які тут ще є. Є вже три завершені і, здається, один, два, три, чотири, п'ять, ну п'ять, здається, незавершених. Я ось ці вже три виконав на K M N O, Mod і Venom. Якщо нажати кнопочку приєднатися, то в принципі можна буде подивитися, що я вже все це виконав і залишається чекати винагороди. Ось як бачимо, у мене тут є вже всі зелені галочки, тобто я все зробив. В деяких airdropах є шосте завдання, воно може бути трохи складне, там потрібно робити якийсь стейк чи що. Якщо чесно, я в принципі не робив, просто там потрібно було вказати гаманець, з якого ви робили стейк. Я вказав гаманець, але я сам стейк не робив. Так, звісно, навряд чи я так виграю, але ну, тим не менше. В принципі, стейк можна робити, там суми невеликі в умовах, але неважливо. Якщо шостого завдання немає, то виконувати, звісно ж, набагато все простіше. Давайте ми виберемо так, ось тут, ось цьому токені цело, здається, цело чи село, не знаю, неважливо. Давайте нажмемо кнопочку приєднатися, і тут, здається, шостого завдання немає, і його виконувати набагато простіше. Так, тут всього п'ять завдань, і дивіться, шанс отримати двадцять ю ес ді сі. До речі, п'ять тисяч учасників, тобто буде п'ять тисяч переможців, що, в принципі, не так вже й мало. Що потрібно робити? До речі, для початку нажати кнопочку «Зареєструватись», ви нажимаєте. Все, реєстрація успішна, ок. І далі потрібно виконати завдання. Потрібно підписатися в Твіттері на Bybit Official. Ви нажимаєте, я підписувати зараз не буду, тому що на Bybit я вже підписався. Ось як бачимо, стоїть галочка. Далі підписатися на Celo в Твіттері. Тут вже мені підписатися буде потрібно, тому що на цей аккаунт я ще не підписаний. На Bybit ви просто раз підписуєтесь і вже кожен раз будете підписані. Все. Далі нажимаю читати. Все завершено. Процитуйте, зробіть репост допису зі своїми коментарями.
Зробити допис. Давайте зараз ми це теж зробимо. До речі, ін-, інколи, коли є шосте завдання, так, то потрібно, коли ви робите репост, потрібно вказати на цей репост посилання. Я вам пізніше покажу, де це посилання взяти. В цьому випадку не потрібно, але я все одно покажу. Так, я зазвичай, хоча й в умовах не пише, все одно ставлю лайк. Так, далі цитата. Ну і давайте напишемо, наприклад, good project. Good project. Все, нажимаю опублікувати пост. Далі переходимо у профіль і ось наш пост, який я зробив репост. Просто ось тут, де стрілочка, нажимаєте, нажимаєте копіювати посилання і у вас воно вже буде. Якщо потрібно вказати його, буде десь тут в умовах, то ви його просто вказуєте. Далі внесіть від ста п'ятдесяти цело або сто ю ес ді ти на баланс. Як бачимо, в мене завдання завершено, тому що я вже вносив ю ес ді ти. До речі, якщо ви приймаєте участь в кількох ось цих аірдропах, то, звісно ж, один раз сто ю ес ді ти внесли і все. Воно вам зарахує на всі дропи. Далі потрібно виконати завдання з торгівлі. В даному випадку це сто ю ес ді ти з токеном Celo на споті. Інколи тут буває, що потрібно наторгувати всього десять центів, але в принципі все одно не вийде, тому що мінімалка на Bybit це п'ять доларів. Ось давайте я зараз наторгую. Ось тут є кнопочка торгувати. Ми просто нажимаємо торгувати. І зараз я наторгую на сто ю ес ді ти з токеном Celo. Так, тут перейдемо на ринковий. Вартість цього ордера давайте ось так п'ятдесят один. Купити. І далі нажимаю продажа, вибираю сто процентів і продаємо. Все. Я зробив об'єм на сто токенів, точніше на сто ю ес ді ти з токеном Celo, і всі завдання я виконав. Зараз воно ще не видно, тому що навіть якщо оновити, воно тут не, не зразу підтягує це завдання. Но пізніше ми подивимось. Е, тепер давайте повернемося, там був у нас ще один airdrop. Подивимося, що потрібно робити в ньому. Ось залишився ще Foxy. Тут пері-, подія завершується через чотирнадцять днів. Нажимаємо приєднатися, переходимо на цей дроп і, в принципі, для початку будуть такі ж завдання. Знову ж таки, нажимаємо кнопочку зареєструватись. І тут виконуємо всі завдання. Знову ж таки, підписатись на Bybit Твіттера, підписатись на Foxy Linea Twitter, процитувати репост, знову ж таки, ну, зробити ретвіт з цитатою, поповнення на сто ю ес ді ти. Ну, якщо ви будете виконувати попередній, то, звісно, у вас вже тут буде зараховано. Як бачимо, у мене вже стоїть галочка, що я це зробив. Знову ж таки, сто ю ес ді ти на споті з токеном Foxy зробити. І тут, як бачимо, є ще одне завдання. Тобто в кожному дропі шосте завдання може бути різним. Якщо нажати почати, то Як бачимо, тут знову ж таки потрібно ю ар ел на ваш ретвіт буде вказати, далі вказати ваш Telegram і Discord. Тут все, тут, в принципі, все просто, всього-навсього вам необхідно буде приєднатися до групи Telegram в шостому завданні і приєднатися в Discord. Тобто завдання дуже прості. І можете отримати до двох тисяч фоксів. До речі, давайте подивимося, скільки тут переможців. Ух ти! Ух ти, ух ти, тут в мене реакція, я казав, що п'ять тисяч досить таки непогано, а тут буде аж сорок тисяч переможців, тому якраз в цьому дропі є досить великі шанси перемогти. До речі, давайте подивимось, дві тисячі фоксі, скільки це буде. Перейдемо з цим токеном на торги і введемо дві тисячі фоксі. Якщо ми переможемо в дропі, то яку суму зможемо отримати? Так, Фоксі дві тисячі. двадцять дев'ять доларів з центами. Ну, в принципі, досить таки непогано. До речі, тут бувають дропи, в яких можна і по п'ятдесят, по сімдесят. Я бачив навіть по сто ю ес ді ти можна було виграти, ну, в токенах, але в сумі десь приблизно до ста ю ес ді ти. Навіть якщо ви виграєте двадцять дев'ять доларів чи, чи там тридцять, все одно досить така, досить таки непогана сума. Навіть якщо десять-п'ятнадцять, вам тут, в принципі, робити нічого не потрібно, все дуже просто, ви просто на халяву отримуєте ці гроші. Тому, друзі, ось такий новий вид заробітку на біржі Bybit. Сподіваюсь, вам було корисно. Ще раз нагадаю, підпишіться на мій телеграм-канал, там я буду сповіщати про нові способи заробітку, про нові проекти, про нові акції на біржах і так далі. На цьому все. Якщо відео вам було корисним, то ставимо, звісно ж, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що далі нас чекає ще багато відео по заробітку. На цьому все. Всім до зустрічі!